В Канаді справді дуже гарні хати. Але одна проблема в Канаді, що дуже близько будують одна біля одної хати і взагалі немає дуже багато місця. І деколи, коли ви в себе вдома сидите в вітальні чи дивитесь телевізор, то ви можете почути, як діти біжуть по сходах в сусідній хаті. Деколи це можна почути. Це трошки дивно, але все рівно приватний будинок в Канаді, це, можна сказати, вважається одна з найкращих нерухомостей, які ви можете купити. Дуже тримається в ціні та також дуже легко продається. Квартирні комплекси та таунхаузи досить складно продаються, але теж продаються і теж є варіант, але найкращий варіант, якщо ви дійсно хочете інвестувати та потім мати можливість продати спокійно і не втратити багато грошей, то власний приватний будинок – це дуже хороший варіант. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є U B Canada. U B Canada – це організація, яка вам допоможе з подачею на піар. І як ви всі знаєте, зараз багато з вас, які хочуть залишитися в Канаді, вам потрібно податися на піар, і багато з вас не знають, до кого звернутися. І U B Canada співпрацюють з ліцензованим міграційним консультантом, і вони мають одні з найбільш доступніших цін на ринку. Та також вам допоможуть абсолютно безкоштовно підібрати програму, яку вам буде потрібно. Тому зв'яжіться з цими спеціалістами, я залишу посилання в описі під відео. Вони хороша та професійна організація, вони вам допоможуть з подачею на піар та багато більше. Сьогодні, дорогі мої друзі, я хочу вам розповісти про те, чому Канада така ідеальна країна для життя. І чесно, відверто вам розповісти, тому що багато зараз українців знову почали їхати в Канаду. Будуть знову їхати, тому що вже підходить кінець е, того, що ви можете скористатися всіма пільгами і всім, що з'єдна, з'єднано з програмою КУЕТ до четвертого березня двадцять четвертого року. І я вам сьогодні розповім, як людина, яка прожила в цій країні вже двадцять років, людина, яка знає цю країну просто по кісточках і дійсно може щиро вам е, все розповісти. Якщо, друзі, вас цікавить послухати е, репортаж від мого діда, який недавно приїхав з України в Канаду, і в нього сталася трошки така проблема з здоров'ям, що його мусила забрати швидка, пожежники за ним приїхали, він провів е, в лікарні двадцять чотири години і дійсно може поділитися з вами дуже такою вагомою е, інформацією про медицину, то ставте цьому відео багато лайків та підписуйтесь на канал, щоб я побачив, що ви дійсно зацікавлені в такому відео. І я е, попрошу свого діда, щоб він е, вам розповів дійсно, як з боку українця, що відбулося з ним. Ви пишіть свою думку, чи ви зі мною погоджуєтесь, чи ні, і звідки ви мене дивитеся, бо буде дуже цікаво. В загальному Канада є класна країна. В Канаді дуже працює стабільність. Стабільність тут до такої степені працює, що ви завжди себе будете почувати як людина. Особливо, коли ви будете дивитися на свого сусіда, і ви будете бачити, що у вас то саме є, що в того сусіда, то від того вам буде набагато краще. І уряд Канади дуже підтримує своїх громадян.
Громадяни, розумієте, підтримуються так, що ви просто собі не можете повірити. Головне, якщо ви працьовитий чи працьовита і готові працювати, готові сплачувати податки і жити по законах, то Канада ідеальна країна для таких людей, тому що тут всі рівні, тут всі в черзі чекають е, зі всіма адвокати, хокеїсти, е, лікарі, прибиральники. Це приємно, коли країна поважає кожного свого громадянина і не дивиться ні на кого нижче і ні на кого вище. Тут дуже люди між собою поважають один одного, на дорогах дуже поважають один одного, ніхто нікого не підрізає. Звісно, є свої е, дурачки, знаєте, в кожній країні, але в загальному поважають, якщо треба в'їхати в лінію, якщо треба пропустити, якщо постійно є паркомісця вільні для інвалідів, ніхто їх не займає, навіть якщо парковка ціла забита, паркомісця для інвалідів завжди будуть вільними, штрафи працюють, люди платять штрафи, якщо порушили, значить заплатіть, і люди платять і не мають можливості. Якщо ви не хочете заплатити за ваш штраф, то ви потім не зможете поновити ні права, нічого, ви не зможете ніколи хабаря ніде дати, тому що всі е, держслужбовці заробляють досить високі зарплати, і вони ніколи в житті не будуть ризикувати своїми зарплатами та посадами, щоб взяти додаткові п'ятдесят чи сто доларів канадських, щоб щось зробити, чи навіть більшу суму. Тут все працює дуже чітко. І навіть якщо ви попробуєте, то попробуйте. Вас зразу здадуть і ви ще попечетеся ще більше, ніж ви можете. Тому, друзі, ця країна, ця система, вона справді крута і класна. І я вже тут проживаю досить довгий час, і мої батьки приїхали сюди після тридцяти років. Вони приїхали, мамі було десь тридцять три тридцять чотири, татові було тридцять шість тридцять сім, десь приблизно в тому, в тих віках. Вони приїхали так, працювали, прибирали спочатку, починали з низьких робіт, але зараз моя мама допрацювалася до менеджера в університеті, тато супервайзером працює. Батьки задоволені в загальному своєю імміграцією. Імміграція не була легкою, але вони добилися чогось. І кожен та кожна може добитися в Канаді е, хорошого та стабільного життя. Повірте, якщо просто працювати, якщо просто ходити та не переживати ні за які проблеми. Також, на мою думку, Канада ідеальна просто країна для українців і для нашого менталітету, українського менталітету. Такого, е, розумієте, ми такі роботящі люди, і нам дуже важливо та завжди е, приємно, коли ми можемо щось добитися. І українців дай одну роботу, дві роботи, три роботи, він все рівно собі дасть раду. І українці, розумієте, завжди вміють е, займатися і вирішувати свої власні проблеми. Наприклад, у вас котел в хаті поламався, вам треба поміняти посудомийку, вам треба ремонт зробити, то українці завжди собі зроблять, і їм це дуже вигідно і економно. Тому українці живуть в цій країні набагато краще, ніж, наприклад, навіть самі ж канадці. Тому що українці дуже вміють економити, українці майже виконують всі свої речі, всі свої потреби самі і таким чином не платять ці шалені гроші сантехнікам, електрикам. І також дуже багато наших українців є талановиті люди, сантехніки, електрики, які в Україні не заробляли великі гроші. Вони сюди приїжджають Повчаться трошки і можуть заробляти шалені гроші, відкрити свої бізнеси і мати хороші гроші і хорошу, хороший достаток е, е, грошей. І багато українців завжди їздять раз або два рази в рік відпочивати. І немає в Канаді поганого українця, де українець погано живе. В Канаді майже кожен українець собі дає раду і якось крутиться. Єдина проблема українців в Канаді, що вони не гуртуються до такої степені, як вони повинні гуртуватися. Українці мають таке в ментальності, нашому менталітеті, що ми чомусь не хочемо, щоб допомогти. Та не то, що не хочемо, ми допомагаємо один одному, але маю на увазі, ми не хочемо працювати і розвивати бізнеси разом, ми не хочемо відкривати цілу вулицю українську, український квартал, розумієте, ці речі трошки, трошки шкода, що наші люди так не хочуть українського побільше, побільше. Всі сходяться тільки в церкві або сходяться за столом і починають всіх обговорити, як той не правий, як той не правий, або в кого більше, або в кого менше. Он так, але в загальному Канада ідеальна країна для стабільності, і повірте мені, якщо чоловік і жінка працюють, і ця система просто вам допоможе, вона побудована на цьому, щоб люди могли мати щось і якусь свою копійку. Майже за двадцять років життя в Канаді я побачив багато. Я побачив багато змін в Канаді, я побачив, як Канада трошки погіршилася, але Канада має велике майбутнє, Канада є дуже багата країна, багато дуже має ресурсів, і все може змінитися в будь-який момент. Наступні п'ять років Канада може покращитися, а може погіршитися. Ніхто цього не знає, ніхто не знає, як це все буде в загальному розвиватися. Але знаєте, коли ви їдете в Канаду і ви дійсно хочете тут залишитися, і ще й самий уряд, сама Канада хоче цього, Канаді потрібні українці, Канада любить українців, бо українці дуже е, хороші та працьовиті люди, та вони дійсно будуть сплачувати податки, і Канада тільки заробить завдяки українцям. То приємно, знаєте, перебувати в країні, де вас поважають, де українські прапори е, всюди висять, і, е, і самий уряд любить та підтримує Україну. Ви, напевно, себе запитуєте, завжди дивлячися мої відео, немає дуже багато людей навколо. Ви думаєте, що тут життя таке спокійне, що тут люди нічим не займаються, що люди взагалі як якісь перелякані. Повірте, поїдете в магазини, поїдете десь в якісь бари, чи поїдете на якісь, на кіно, то всюди побачите людей. Просто тут такі великі відстані, і я переважно знімаю відеоролики в житлових районах, і в житлових районах де-не-де люди тільки переходять собі своїми собачками деколи і все. І повірте мені, серед вихідних, субота, неділя, ви побачите більше людей, але люди хочуть відпочити. Життя в Канаді, воно все ж таки дуже таке рухливе і зайняте. Постійно люди зайняті, постійно люди на роботах і постійно люди в цій системі, розумієте? Канада вам дає ці всі кредити, затягує к- українців і інших людей в кредит, і люди мусять це платити. Але повірте, якщо б люди не хотіли, якби людям було так погано, то тут би не жили люди і не ходили би на ці всі роботи, і не, не жили би в такій країні поганій, як Канада. Дуже надіюся, що відео вийшло цікавим та інформативним і комусь допоможе трошки надати позитив, особливо людям, які ще планують їхати в Канаду. Бо завжди треба попробувати самому і завжди треба слухати тільки себе. Це все добре, це все добре, це вся інформація, це тільки додає для вас, але треба завжди думати, слухатися і прислухатися до свого серця та е, своєї сім'ї. А вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.